Дуже люблю Тернопіль, недаремно його називають файним містом. І тому я сьогодні в Тернополі.
шістдесятитрьохрічний Петро Грушко родом з Хмельниччини. Сьогодні він у Тернополі не один, а зі своїм надійним другом – велосипедом. Саме так чоловік подорожує вже десятий рік поспіль. З собою завжди має пляшку води, каремат, намет та спальник.
Він дуже надійний, це, це мій побратим, можна сказати. Ним я проїхав приблизно п'ятдесят тисяч кілометрів.
Розпочинав велотури Київщиною. У цей час навіть мандрував за кордон – до Європи та Азії.
Розпочинав із невеличких подорожів там довкола Києва, от Трипілля там цікаві є вздовж, так ми їздили з товаришем. І спочатку це були такі екскурсійні. От. Пізніше то вже були більш пізнавальні такі тури. От. І два роки ми об'їжджали з товаришем Михайлом Сакалом, ми з ним дружимо вже більше сорока років. От. Ми за два роки об'їздили всю Київщину.
Далі чоловік мандрував дорогами Чернігівщини, Житомирщини, Черкащини, Полтавщини та Хмельниччини.
І Тернопільська – це вже сьома область, яку я об'їжджаю вже третій рік. Так детально, як Тернопільщину, що кожне село, я жодну область, і навіть свою Хмельницьку так не об'їжджав.
Тернопільщина припала до душі чоловікові насамперед через велику кількість автентичних пам'яток. Загалом щороку Петро Грушко проїжджає близько шести-семи тисяч кілометрів. Найчастіше поїздки відбуваються у теплий період, а взимку ж чоловік надає перевагу лижам.
Тури були по Тернопільщині спочатку одноденні. По Борщівському районі всі без винятку були одноденні. Борщівський район я об'їздив там турів за сім-вісім. От. І далі е, Гусятинський район, Чортківський. А, це все було одноденні. Бо я повертався, там проїдеш кілометрів сто сорок сто п'ятдесят і вертаєшся.
А от у Бучацький та Заліщицький райони вирішив їхати уже на два дні. Дорогу планує так, аби виїхати зі сходом сонця, а ближче до вечора бути на місці ночівлі.
Починаю в п'ятій годині, переночував в п'ятій годині ранку, починаю поїздку і де смеркнеться, там і ночую. Якщо е, священник живе десь, намагаюся десь біля церкви, е, на території церкви. А якщо живе десь священик поруч, то питаю дозволу. А якщо немає, то тихенько десь тут на травичку розбиваю намет.
Уже через кілька днів веломандрівник відвідає Ланівці та сусідні села.
Лановеччина відрізняється від інших. Я ще не був на півночі, але сама Лановеччина вже відрізняється. Там. Насамперед там багато дерев'яних храмів, більшість з них дерев'яні. І майже не попа-, не попадалися мені костели. А, от. І так місцевість більш рівнина, ніж на захід.
Про свої подорожі Петро Грушко розповідає на сторінці в мережі Facebook. Під час візиту до громад розпитує місцевих про історію села або містечка, ходить до музеїв.
Зараз я вже заїжджаю в кожне село, щоб його сфотографувати. Є такі села на Тернопільщині, де е, живе п'ять-сім е, чоловік, а потім а, а ще одне таке м, село, бачу, де е, тільки двоє мешканців. От, їм добиратися е, до найближчого села за продуктами ровером добираються шість кілометрів. Ну так заїхав, пофотографував, заношу це в Вікіпедію. От. Хай залишить, села не стане через певний час, а фотографії в Вікіпедії залишаться.
Зізнається, в планах об'їздити усю Україну на велосипеді.
Ну, це моє життя, я вже не уявляю собі без цих поїздок, я живу ними.
Таке захоплення, каже чоловік, окрім того, що дуже романтичне, ще й корисне для здоров'я. Саме так веломандрівнику вдається постійно тримати фізичну форму в тонусі. Для тих, хто тільки починає втілювати у життя подібні мандрівки, Петро Грушко радить перш за все не боятись, складати наперед маршрут подорожі та сміливо вирушати в дорогу.